Вітаю, шановні глядачі! Зараз я продовжую відрізання агресора від глядача. Коли я кажу агресор, ви промовляєте ім'я людини, яку ви хочете, щоб забрали із вашого простору, із енергетичного, з простору вашого, ваших близьких людей. Промовляєте ім'я агресора, і коли я кажу глядач, ви промовляєте своє ім'я, ім'я близької людини, від якої ми будемо відсікати, убирати агресора. І також нагадую, щоб ви не забували, робіть донати, відгуки від вас. Це набагато ефективніше і швидше працює відрізання. От так що продовжуємо.
Відсікаю агресора від глядача. Буде так. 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 Відсікаю агресора від глядача. Буде так.
Відсікаю агресора від глядача. Буде так. Відсікаю. На віки вічно буде сказано здесь. Відсікаю на віки вічні, буде так. І тепер я буду убирати із енергетичного простору, фізичного простору все лайно, весь негатив, що робив агресор глядачу. Вбираємо. Як папір розтікається, так і очищається енергетичний і фізичний простір глядача від агресора. Убираються всі кармічні прив'язки, всі вузли, все негативне і погане, що притягує агресора, убираю на мілкі друзки, нищу всі прив'язки. Порчі, заздрість, зглаз, негативні програми, магію негативну, церковну негативну магію, кладовицьку магію убираю, нищу повністю, всі біль, сльози і страждання. Все погане, все лихе, що приніс агресор глядачу, убираю.
Як цей папір малюнок нищиться, на маленькі друзки нищиться агресор, вбирається із вашого енергетичного, фізичного простору всі прив'язки, привороти, мороки, аморочки, вузли, кармічні вузли, кармічні прив'язки, вбираються родові прокляття, убирає, відсікає на віки вічні всю залежність, фінансову, психічну, фізичну залежність, убирає, розсікає, більше вас не тягне, більше нема жодної прив'язки. Всі образи знищуються повністю, весь негатив, що робив агресор глядачу. Нищу на маленькі друзки, убираю, із вашого життя очищається. Більше нема жодної залежності, жодної прив'язки, більше агресор на вас не може впливати. Всі негативні кармічні прив'язки, вузли розрізані, розсікаються. Більше агресор вам нічого не винний, ви йому нічого не винні, всі борги віддані сповна. Розсікаються всі закальцовки. Більше немає прив'язки, ошийники розсікаються, повністю знищується вся агресія, злість, ненависть, біль, сльози і страждання. Буде так і так є. От. Замовляю цю свічку на чистку, очищаю глядача від агресора, від негативної магії. І зараз я буду вогнем, священним вогнем очищати ваш простір, простір вашого дому, простір вашої сім'ї, простір глядача, енергетичний, фізичний простір вогнем очищаю від усього лайна, від усього лихого, від сліз, страждань, від болю. У вогні згорають повністю все лайно, що приніс агресор у ваше життя. Вогнем очищається весь негатив, всі скиди, переклади, обміни, подміни, кладовицька магія негативна, крадніки, стяги, порчі, прокляття, вогні згорить. Очищається повністю всі ошийники, пута, пуповини, кармічні вузли вогнем випалюю повністю, ви більше не маєте жодної прив'язки вогнем. Очищається енергетичний, фізичний простір глядача від агресора.
Всі біль, сльози і страждання, всі хвороби, скиди, переклади, обміни, подміни, притики, підклади. Все погане і лихе, що б не робив агресор, у вогні згорить і більше не болить. Очищаю енергетичний простір, фізичний простір, вогнем випалюється все лайно, все погане і лихе. Ошийники випалюються, прив'язки, привороти, кладовицька магія негативна, порчі на самотність, порчі на бідність, порчі на алкоголізм. Вся залежність випалюється, фінансова, енергетична, фізична, психічна залежність від агресора. Вам більше не потрібно бути із агресором. Убираються повністю всі ошийники, прив'язки, кармічні вузли випалюються. Більше вам цього не треба, випалюю повністю. І воском запечатую всі протики, проколи, пробиття енергетики глядача закриваються. Закриваю всі рани, сердечні рани, душевні рани, загоюються, більше не болить. Вогні згорає біль і більше не болить. І воском запечатую, зашиваю, закриваю. Всі протики, пробоїни в енергетичній оболонці глядача закриваються воском, запечатую повністю. Більше агресор не може втручатись в ваше життя. Більше немає жодної прив'язки і кармічні вузли всі випалені, винищено, більше немає ніяких боргів, борги віддані сповна, завершуються всі закальцовки зруйновані. Більше не зможу втручатись у ваше життя. Очищається повністю енергетичний, фізичний простір глядача від агресора. Очищаю вогнем, випалюю воском, закриваються всі пробиття, проколи, протики. Очищається повністю від негативу, від магічного впливу вогнем, випалюється весь негатив і згорають всі негативні програми, родові прокляття загорають повністю. І воском закриваються всі дири, пробиття, проколи, протики. Більше не йде енергооток, зупиняється повністю, закриваються всі пробиття.
Більше немає отворів в оболонці, повністю закрита, жодної прив'язки, жодного потягу. Більше немає, закривається. Більше вам страждати не потрібно. Висушуються всі сльози і страждання, загоюються всі травми і рани, фізичні, психічні, і душевні травми, і серце більше не болить, закривається повністю. Воском запечатую, буде так і так є. Більше не болить, воском запечатується. Буде так і так є. Воском запечатується, більше не болить. Воском закриваю воском. Очищено повністю глядача від агресора, більше немає жодної причини для існування в вашому житті. Відсікаю всі пуповини, прив'язки, відсікаю на віки вічні, вибираю, відсікаю. Вогні згорають всі залежності, всі прив'язки, негативні програми. Більше вам не потрібно бути з агресором, буде так і так є. Так що на цьому я завершую. Тут все допрацює, догорить. Ми будемо продовжувати. Я буду 9 днів одрізати. Ви можете кожен раз одрізати одного того самого агресора або кожне відео якусь іншу людину-агресора. Це енергетична перебудова простору. Це не порчі насмерть, не якісь прокляття, це енергетично перебудовується простір, щоб із вашого життя ця людина пішла іншим шляхом, пішла в іншу сторону, не з вами поруч. От, може відбутись відразу, може через півроку, в залежності від того, чи ви самі виходите на зв'язок, чи може немає можливості вам припинити стосунки, припинити відносини. Так, це може бути робота або сім'я. От. Також нагадую, що можна записатись на індивідуальне відрізання агресора. Це я роблю 9 днів і відбувається відрізання обов'язково, людина уходить. От. І так відбувається відрізання. І дійсно агресор іде по своїх справах. Більше ви з ним не бачитесь. От. Так що тут допрацьовує. Дякую за увагу. Нагадую, щоб ви не забували про відгук, донат, вподобайку, коментар. Чим більше відгук, тим краще працює відрізання. І так що дякую за увагу і до зустрічі!